Привіт усім фанатам електромобілів в Україні! Перед вами перший випуск новин зі світу електроавто Піднебесної у квітні цього року. Ви на каналі одного з найбільших експортерів електромобілів із КНР в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Автоконцерн SAIC та IT-гігант Huawei створили новий бренд з китайською назвою Shanji. Він став п'ятим у автомобільному сімействі HIMA. Це абревіатура, яка англійською лунає як Harmony Intelligent Mobility Alliance. Зрозуміло, що всі ці п'ять автобрендів об'єднує компанія Huawei. Вона вже має свою половину у наступних автомарках. Перша назва англійською, у дужках, як вона пишеться для місцевого ринку: Aito Series, Luxeed, Stelato та Maextro. До речі, щодо останнього бренду, то його перше авто має стати найдорожчим серед усіх китайських брендів. Звісно, що детально про нього ми вже розповіли на нашому каналі. Його огляд ви знайдете в розділі відео. Як контраст до першої моделі бренду Maextro, автомобілі марки Shanji мають стати найдоступнішими у родині HIMA. Першим стане середньорозмірний електричний кросовер. Його презентація намічена на 10 квітня. Це четвер, а вже у кінці тижня ми розповімо про це авто, як завжди, у випуску новин. Компанія BYD представила ринку ще одне електроавто. І це повноцінна нова модель, а не рестайлінг чи модифікація. Перед вами компактний кросовер BYD Sealion 05 EV. З назви зрозуміло, що він відноситься до родини Ocean і став на щабель нижче моделі BYD Sealion 07. Можливо, ви знаєте, що в Китаї вже продається кросовер з назвою BYD Sealion 05. Але це гібрид, що підключається, який побудований на платформі DM 5.0. Тому, незважаючи на схожу назву, Sealion 05 EV – це зовсім інше авто. Довжина кросовера 4 метри 52 сантиметри, ширина 1 метр 86 сантиметрів, висота 1 метр і 63 сантиметри, колісна база 2 метри 72 сантиметри. На вибір є колісні диски діаметром 17 або 18 дюймів. В екстер'єрі можемо відзначити хіба що традиційні дверні ручки та умовний акулячий плавець задньої стійки. На кормі бачимо роздільні ліхтарі з логотипом, що підсвічується між ними. Передня частина має дизайн, що використовується у авто родини Ocean. У салоні очікувано маємо компактний дисплей приладів з діагоналлю 9 дюймів, крупний планшет медіасистеми на 13 дюймів, а в передній підлокітник між кріслами вбудований холодильник. Власне, він може не лише охолоджувати до 6 градусів Цельсія, а й підігрівати свій вміст. Подібна функція – це щось нове у моделях від BYD. Попереду є багажник, у який поміститься не лише зарядний пристрій, його об'єм 110 літрів. Задній багажник дає простору на 600 літрів, але ви отримаєте 1460 літрів, якщо складете другий ряд. Як і всі нові моделі BYD, кросовер Sealion 05 EV має фірмовий автопілот God's Eye першого рівня з індексом A.
Електромобіль сходить з конвейера у двох версіях, обидві із заднім приводом та одним електромотором. У базовій версії він розвиває 140 кВт або 190 кінських сил, а в другій 160 кВт або 218 кінських сил. Максимальна швидкість обох модифікацій 180 км на годину. Також дві версії будуть відрізнятись ємністю літій-залізофосфатних батарей. Перша – це 50 кВт годин, що дає пробіг 430 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Другий акумулятор отримав ємність 61 кВт годину. Його заряду вистачить на 520 км. Електричний кросовер BYD Sealion 05 EV вже можна купити в одному з трьох варіантів, а ціновий діапазон становить від 118 до 138 тисяч юанів або від 16 до 19 тисяч доларів. Зверну вашу увагу, що минулий тиждень на нашому каналі був дуже інформаційно насичений. Ми запропонували вам подвійний огляд кросоверів від Xpeng, до речі, який би ви обрали для себе. Звісно, був випуск новин, які ми для вас готуємо кожного тижня, а в неділю вийшов спецвипуск про всі нові моделі від лідера ринку компанії BYD, які з'явилися у продажу за перший квартал цього року. Якщо якесь з цих відео не бачили, дуже рекомендую переглянути, бо це наша праця, яку робимо для вас. Дякуємо, що ви з нами. Нещодавно ми побачили нову модель від спільного підприємства SATL, Changan та Huawei. Перед вами седан Avatr 06. У Китаї він продається у модифікаціях EREV та BEV. У планах цього СП, що саме ця модель допоможе збільшити продаж бренду. Оскільки всього з грудня 2022 до лютого 2025 Avatr продав 91 265 авто. Це дуже незначний показник для ринку КНР, і це не зважаючи на те, що поточна модельна лінійка бренду складається з трьох авто. Першої моделі кросовера фастбека Avatr 1.1, седана ліфтбека Avatr 1.2 і середнього кросовера Avatr 07. В екстер'єрі седана можна звернути увагу на висувні ручки дверей і камери замість бічних зеркал. На даху бачимо лідар. Розміри моделі 4 метри 88 сантиметрів – це довжина, 1 метр 96 сантиметрів – це ширина та 1 метр 45 сантиметрів – висота. Колісна база 2 метри 94 сантиметри. У моделі встановлена пневматична підвіска. Батарейний електромобіль Avatr 06 у базовій версії отримав один електродвигун на задній осі потужністю 252 кВт або 338 кінських сил. Повнопривідна версія має два двигуни з загальною потужністю 440 кВт або 590 кінських сил. Завдяки акумулятору з типом хімії LFP та ємністю 82 кВт години седан може проїхати до 650 км на одній зарядці. Модель зі збільшеним запасом ходу Avatr 06 ER EV також має один електродвигун на задній осі потужністю 231 кВт або 310 кінських сил. Але під капотом така версія має ще 1,5-літровий турбований двигун потужністю 115 кВт або 154 кінські сили.
Також у цьому авто може бути один із двох варіантів акумулятора від CATL. Ємність першого 32 кВт години, другого 45 кВт годин. Завдяки їм запас ходу на електротязі буде або 170, або 240 кілометрів. Скільки кілометрів на додаток до цього пробігу забезпечить ДФЗ-генератор, даних поки немає. Усередині Avatr 06 бачимо справді великий 35-дюймовий екран. Він розтягнувся на центральну консоль. Такий монітор, як ми пам'ятаємо, основна відмінність авто від цієї марки. Що цікаво, то цей екран служить як панель приладів. Основний екран медіасистеми має діагональ 15 дюймів, дисплеї бічних камер розташовані на центральній консолі. В результаті водій може стежити за навколишнім оточенням, не повертаючи голови. Інші особливості інтер'єру включають 25 динаміків аудіосистеми Meridian та сидіння, обтягнуті напою. Avatr 06 можна купити в одній з п'яти комплектацій. Дві з них – це електроавто типу EREV та 3 BEV. Базова версія Avatr 06 EREV Pro коштує 216 тисяч юанів або 30 тисяч доларів США. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Нещодавно компанія Lynk & Co розпочала попередні продажі нової моделі Lynk & Co 900. Авто пропонується в чотирьох комплектаціях за ціною від 330 до 435 тисяч юанів або від 45 до 60 тисяч доларів США. В екстер'єрі цього авто використовується мова дизайну під назвою Next Day, яку розробила сама марка. Передня частина авто має екран, що складається з 10 192 світлодіодів. Ви можете налаштувати потужність освітлення, а також відображати на цьому екрані текст та анімацію. До речі, задній ліхтар – це фактично теж дисплей, що складається з 8 рядів по 2400 діодів у кожному. Модель Lynk & Co 900 створена на основі архітектури SPA Evo, яку розробив автоконцерн Geely, до портфеля брендів якого і входить цей виробник. Якщо говорити про розміри, то авто витяглося на 5 метрів та 24 сантиметри. 2 метри – це ширина, а висота 1 метр та 80 сантиметрів. Колісна база 3 метри та 16 сантиметрів. Маса авто від 2 тонн 660 кг до 2 тонн та 820 кг залежно від комплектації. Передбачено два варіанти трансмісії. Базовий ДФЗ має максимальну потужність 140 кВт або 188 кінських сил. Але є й потужніша версія з об'ємом паливного двигуна 2 літри. У такого ДФЗ потужність 187 кВт або 251 кінська сила. З одним з них працюють два електродвигуни з постійними магнітами. Передній має потужність 123 кВт або 165 кінських сил, задній 230 кВт або 308 кінських сил.
Але є й топова комплектація, яка до DFZ пропонує три електродвигуни з потужністю переднього, як у попередньої версії, а два задніх видають разом 340 кВт або 456 кінських сил. Батареї від CATL показують ємність 45 або 52 кВт години. Як результат, за рахунок електрики цей кросовер може проїхати 220, 280 або 268 км згідно з методикою підрахунку CLTC. З повним баком ця модель проїжджає 1355 та 1350 або 1443 км. Звичайно, все залежить від потужності авто. Чим потужніший, тим менший пробіг. Час заряджання батареї з 20 до 80% становить 17 хвилин. Система допомоги водієві складається з лідара на даху, 11 камер, 5 радарів міліметрового діапазону та 12 ультразвукових радарів. Вони дають можливість автоматичного об'їзду перешкод, міської навігації без карти та самостійного паркування. Салон представлений у трьох кольорах – бежевий, помаранчевий та чорний, які за задумом відповідають настрою ранку, полудня чи ночі. Бачимо вставки з металу, але в цілому салон оздоблений замшею та шкірою напа. Вразити також може 30-дюймовий інтегрований центральний екран з роздільною здатністю 6К. Панель приладів перед кермом розтяглася на пристойні 13 дюймів. У салоні є також 9-літрова ніша, яка отримала функцію не тільки охолодження, а й підігріву. Вона розташована під центральною консоллю. Пасажири можуть дивитися фільми також на 30-дюймовому екрані з роздільною здатністю 6К, який закріплений на стелі. Трирядний салон отримав компонування 2+2+2, тобто лише 6 місць. Другий ряд сидінь може переміщатися вперед і назад на 55 см, а третій ряд сидінь може пересуватись в діапазоні 12 см. Також в салоні є 42 відсіки для зберігання речей. Але головна особливість салону в тому, що за заявою виробника модель Lynk & Co 900 – це перший у світі кросовер з другим рядом сидінь, які можуть повертатися на 180 градусів за рахунок електромоторів. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобався цей спецвипуск зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі одного з найбільших імпортерів електрокарів з КНР в Україні компанії VOLTauto. До зустрічі у кінці тижня у випуску новин.